Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Дуже агресивні дії зараз будуть. Рашисти будуть обстріли. Мені йде так, як мирне населення. Мирне населення. Цивільних людей, я маю на увазі. Цивільні люди. Це їхня головна атака буде зараз, обстріли по людям. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян на Покровському напрямку. Знов ідуть розмови про переговори, мирні переговори, але наші військові не йдуть на ці умови. Тут прийде зброя для артилерії, особливо нашої. Буде дуже гарна відсіч. Рашисти тримають там великі втрати в них, і з трьох напрямків поразка дуже велика. Росіян виженуть оттуда. Прошу вищі сили допомоги всім військовим, цивільним людям на Покровському напрямку. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, да буде захист міцний. Одвертаю, одсікаю від наших військових, українців на Покровському напрямку та на інших напрямках. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одвожу, одвертаю, повертаю їм назад. Відсікаються всі каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, особливо тим, хто дає наказ Прямо в голову їм летить, більше воювати не зможе ніколи. І всім, хто здійснює ці накази, хай прилетить між очима, прямо вибухає, голова у них подривається. Більше атаки, обстріли чинити не зможуть, воювати не зможуть, тікають, лякаються росіяни. Самі себе йдуть, хай повбивають. Будуть так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на Покровському напрямку. Приходить зброя, дрони, все необхідне для перемоги. Буде так і так і є. Так, добре. Є ще питання стосовно Кам'янське село, містечко Кам'янське. Чи просунуться рашисти? Чи є загрози для міста Запоріжжя? Скажіть, допоможіть, вищі сили. Село Кам'янське, чи просунуться рашисти? Які є загрози для міста Запоріжжя? Багато розмов, багато планів. Дуже сильні обстріли. Можуть, я не бачу просування, тут може бути потужна атака ракети або дронами, і саме стосується шляхів, це залізна дорога. Мені йде така дорога, по якій можуть рухатись наші військові, але тут більше броньована техніка, може, наших військових. От. І багато-багато інформації йде, от як пропаганда рашистів, що буде наступ, що захоплять Запоріжжя. І це все не бачу, тут наступу немає, тільки атаки по цивільним людям і по шляхам.
Дуже сильний. Кам'янське. Обстріли. Обстріли. Треба робити захист. Одвертаю, отсікаю на віки вічні всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Викриваю всіх інформаторів рашистських. Більше інформації надавати не зможуть росіяни, засуджуються на довічні строки. Прошу допомоги, захистіть усіх військових, цивільних людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей у Кам'янському, у Запоріжжі. Захист міцний для цивільних і військових. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Повертаю все назад рашистам, їм прямо в голову летить, їх нищить. Більше наступати, атаки робити не зможуть. Одвертаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю для Запоріжжя, для Кам'янського, для те, щоб прийшла допомога, підтримка, закрили небо, захист міцний і вся зброя для наших військових приходить для знищення росіян, щоб вони більше не змогли обстріли чинити. Буде так, так є. Давайте подивимося захист. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи загрожує щось, що може бути поранення, чи загроза життю на найближчий час. Може бути обстріл. Руйнують. Вони намагаються руйнувати домівки, будинки. Ще можуть обстрілювати шляхи і дороги. Хочуть руйнацій. Дивіться, буде інформація дуже хороша. Наші військові теж в рашистів працюють і завдають їм дуже сильні втрати.
Ще буде в нашому небі захист. 4 види захисту для нас. Так що так, але попередження є, руйнація може бути. Треба ховатися, прислухатися, що відбувається в небі. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть цю агресію, одвертаю, відсікаю. Ще можуть атаки бути на наші енергоатомні станції всі, що є на нашій території. Одвожу, відсікаю росіян від України, відсікаю, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам, особливо тому, хто придумує цю війну, ці атаки. Всім, хто видає накази, хто їх виконує, хай прилетить прямо в голову. Їх знищить, більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так і так є. І прошу, допоможіть вищі сили, отсічіть росіян, рашистів від усього світу. Більше зброя до Росії не надходить, підтримки жодної, від жодної країни світу. Всі, хто допомагає росіянам, хай отримують собі оці всі прильоти своїми ж ракетами. Буде так і так і є. Дуже цікаво. Прошу вищі сили відкрити нам всі шляхи і дороги на перемогу, на знищення рашистів, щоб вони більше не змогли воювати, більше не мають зброї, живої сили, не мають чим і ким. Буде так. Вищі сили. Що захист міцний, закрите небо, 200 систем Петріот по всій Україні, захист міцний, винищувачі, все необхідне для наших військових і навіть більше для перемоги. Буде так, так і є. Так, допомоги. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що на цьому я завершую. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе, є загрози, можуть бути прильоти. Треба бути уважними. От, все буде добре. Дякую за увагу і до зустрічі!